Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я б хотіла з вами поговорити про книгу. В попередньому відео я казала, що б хотіла на деякі з них зупинитися детальніше, і ця книга «Ніби ми злодії». Мені подобається тезис, коли друзі стають ворогами. Знаєте, книгу я прочитала відносно давніше, але вона настільки мені емоційно припала до душі, що я все ж таки вирішила на неї зняти свої емоції, точніше, які емоції вона в мене викликала, і поділитися з вами. Можливо, ви читали, якщо ні, я б рекомендувала її почитати, вона є досить цікавою, досить такою сильною книгою. Знаєте, в певній сфе-, в певній мірі це якби психологічна драма, але сильніше, психологічний трилер. А якщо взяти до уваги, що там дуже багато йде відсилок на Шекспіра, це в своєму роді така шекспірівська трагедія, тому що трагедія там є, і якщо вже так з вами чисто говорити, відкрито, то навіть не одна. Але базується весь сюжет на одній трагедії, а саме вбивство. Тому почнемо, почну вам розказувати і ділитися з вами, дещо собі підготувала, тому що дуже важко іноді говорити і не мати... Я коли починаю говорити, у мене губляться думки, і я перестрибую з однієї думки на іншу, і важко себе зосередити, бо коли ти собі в голові це маєш, це одне, а коли починаєш ділитися з людьми, це трішки інше. І так, про що ж наша історія? А історія про е, друзів, їх є сім, сім друзів, які навчаються на акторському факультеті мистецького університету. Одним серед, е, серед таких от друзів наших є Олівер. Олівер, він такий собі привабливий, харизматичний, добрий, милий хлопчик, знаєте, як то кажуть, син сусідки. Ну, я так собі чомусь його охарактеризувала, знаєте, завжди такі, а он син моєї подружки, о, син подружки, а не сусідки. Так от, він такий, він добрий, він щирий, і він думає, що весь світ такий же самий. Проте, проте не все так добре, як здавалося б. І історія починається з того, що наш оцей добрий і милий виходить, де він провів останні десять років за скоєне вбивство. Ну, ось такий якийсь добрий хлопчик.
Як це трапилося? Про це хоче навіть дізнатися детектив, який його в ту тюрму, скажімо так, запроторив, посадив. Тому що він не вірить і не вірив ніколи, що вбивцею був Олівер. І він хоче дізнатися насправді правду і чому так, перепрошую, він хоче дізнатися правду, чому так сталося, і взагалі цю всю історію, яка для нього дуже є така, скажімо, темна. Для мене теж вона була темна, тому що я теж в певній мірі не розуміла, але я розуміла, що треба читати далі. І ось наша історія починається. Семеро друзів живуть, люблять, навчаються, тобто поводять себе так, як і сотні інших студентів. Проте, на перший погляд, вони всі не є такими милими, добрими, безневинними, як нам хотілося б е, їх бачити. Я вам нагадаю, що вони всі навчаються на акторській майстерності. І одним з їхніх улюблених, скажімо так, письменників є Шекспір, чиї п'єси вони постійно ставлять в театрі, тому що якби треба десь навчатися. І мені подобалося те, що в них ніколи не було боротьби за ролі, тому що, по суті, вони вже знали, хто кого буде грати, бо вони знали один одного, вони знали, які в кожного емоції, хто кого може витягнути і хто ким був, хто на кого згодився. А згадайте п'єси Шекспіра, вони важкі, вони важкі, там здебільшого вбивають, там здебільшого зради, там здебільшого дуже все темно, і воно так все базується на емоціях. Так, це так. І ось наші семеро друзів, коли грають на сцені своїх персонажів, вони забувають їх виключати, коли повертаються в реальне життя. Тобто вони грають на сцені і приходять в реальне життя з тими ж емоціями, що й на сцені. А це дуже важко відбувається потім в підсумку на загальному, на загальному дружбі, взаєморозумінні. Так і сталося. В книзі, скажімо так, важливим питанням є питання довіри. Тому що Олівер, він довіряє всім, скажімо так, йому він готовий відкриватися перед кожним. Проте не всі є такі, як він, і не всі поділяють його таку взаєм, взаємність до нього.
Це дуже важко зрозуміти, що людина, якій ти довіряєш, людина, яку ти вважаєш другом, в певний момент може тебе зрадити, може тебе відкинути і вибрати щось в свою користь, але при тому він може зрадити тебе і зробити погано тобі. Так сталося у нашому, у нашій книзі, в нашому сюжеті. Сталося вбивство, але на фоні, скажімо так, до того вбивства дуже багато подій призвело. І коли ви будете читати книгу, ви зрозумієте, чому так сталося. Але насправді було стільки подій, настільки насичена подіями книга, що в певний момент я деколи навіть не, ну, я губилася, було важко зловити певні моменти, бо тут я читаю про то, а вже наступна сцена, і воно так все дуже швидко відбувалося. Але це подобається, бо це захоплює. Ти так ніби поглинаєш ту книгу. І от сталося вбивство. Одного з друзів вбивають. І замість того, щоб наші друзі між собою стали дружніші, щоб ця трагедія їх об'єднала, все стається зовсім навпаки. Вони починають ще більше один від одного приховувати, обманювати. Вони починають їм робити вибір і говорити те, що, як тут правильно сказати, відбілює їх, але кидає тінь на товариша. Тобто вони вибирають себе. В дружбі я розумію, що при виборі в реальному житті ми завжди думаємо про своє. Але якщо я розумію, що моє не сильно постраждає, але я можу допомогти комусь, то я допоможу. Мені не важко. Тут такого не було. Тут кожен думав в першу чергу за своє я. Окрім Олівера. Він чомусь завжди думав за когось. Йому здавалося, що цим він може маніпулювати, що цим він може якось до себе прихилити. Але це було, відверто кажучи, його помилкою, тому що такими діями ти ніколи нічого не доб'єшся. Не можна одразу сидіти на двох стільцях. Тобі треба оприділятися в двох стільцях. Тобі треба оприділятися, тобі треба вибрати, що ти маєш вірити, і до кінця до цього йти, ні на що не звертаючи увагу. В деякій мірі, так як в книзі, він би мав це зробити. Але він знову ж вирішив бути добрим для всіх. Мені, знаєте, що ж дуже сподобалося в книзі? В книзі наша авторка настільки психологічно глибоко описує їхні всі емоції, настільки їхні психологічні портрети є яскравими. От ви читаєте іноді книгу, і вам в голові важко уявити. Тут настільки все було сильно, навіть до, до міміки, навіть до, до ходіння скул, ну настільки все глибоко описано і детально, що коли я читала цю емоцію, я немов би відчувала її сама. Мені це дуже подобається, коли отак глибоко розказують про емоції.
І вона з цим справилася просто на відмінно. Вона вдало поєднала в книзі декілька моментів. Вона поєднала драму, вона поєднала психологію, вона поєднала трилер. Тобто роман. Тут є все, чого хочеш від книги. Тут з'єднані дуже багато жанрів воєдино. І коли читаєш книгу, вона не є сухою, вона така, немов ти пливеш по річці. Знаєте, це відчуття, коли ти читаєш і ти не хочеш переривати читання. Тобі просто хочеться насолоджуватися цим далі. І скажу, коли я бачила, що в мене вже залишаються останні сторіночки, мені було дуже так неприємно і, скажімо так, сумно, тому що книга зараз закінчиться, все, я, я не буду мати що читати. Але, тим не менш, книга закінчилася все ж таки сумно для мене, і я навіть прослізилася в моменті, тому що мені, мені стало дуже неприємно. І фінал книги – це ота от кульмінація, де всі персонажі, де всі персонажі книги мають зараз зробити вибір, щоб все відбулося справедливо. Щоб все сталося так, як має бути, щоб нарешті справедливість взяла гору, але цього не відбувається. І мені стає дуже неприємно за головного персонажа, тому що в той момент він не думав про справедливість, мені здається. Він же про це почав думати, коли, коли пройшло десять років. Коли він вийшов з тюрми, він почав про неї думати, але, як то кажуть, пізно, пізно вже було. І в той момент мені стало дуже його жаль, і я почала плакати, тому що я розуміла, що такої несправедливості насправді є дуже багато, і вона є в реальному житті, і з нею треба змиритися, з нею треба жити, постійно треба бути сильним, оце все витримувати, але мені було його жаль. І я розуміла, що зараз свої образи, свій негатив я можу перенести на книгу, тому що якби вона мене зачепила, вона емоційно похитнула в мені оцю віру в справедливість, але воно так є і в реальному житті. Тому, якщо б ця історія десь відбулася в реальному житті, і в кінці автор написав все написано на реальних подіях, я б повірила, не вагаючись, тому що я розумію, що насправді в реальному житті, знову повторення, є дуже багато людей, які от в певній мірі є такими, як наш Олівер. Є безліч людей, людей, які є такими, як його друзі. Я не називаю імен, тому що там їх дуже багато. Ну, семеро, якби не багато, але все одно. У них там є певні клички між собою, і я буду вас збивати з пантелику. Але скажу, все ж таки, знаєте, в кожній книзі є якийсь персонаж, який дуже сильно вам припадає до душі. У мене завжди чомусь відбувається, що це не головний персонаж. Це якийсь другорядний, але без якого мені була б книжка пуста. Або коли його забирають з книги, мені стає нудно читати, бо його немає. Хоча, по суті, ключової ролі він важливої не відіграє. Тут був такий персонаж, я навіть назву його ім'я, Олександр. Він для мене був такою, знаєте, ковтком сарказму, який всюди був, як до кожної бочки затичка. Але це от просто неймовірно.
цікавий, неймовірно такий багатогранний персонаж. Він, він, він доповнював. В кожній компанії, коли щось стається погане, має бути людина, яка тримає всіх, скажімо так, на відчутті легкості, який своїм сарказмом піднімає той чи бойовий дух, чи дух веселого настрою. От він для мене таким був. Без нього книжки я б собі не могла уявити. Книга закінчилася, Олівер вийшов з тюрми. Я не буду розказувати, куди він пішов, чому він пішов, тому що це, тому що це дуже було неочікувано для мене, якщо чесно. Для мене було неочікувано. Я вже десь під кінець книги я починала вже розуміти, хто вбив, навіщо вбив. Але всю книгу у мене були дуже великі коливання, хто це зробив і для чого. Я не вірила, що це зробив Олівер. Потім я вірила, що це він зробив. У нього були підстави, у нього були мотиви. Потім я знову не вірила. І оцей отакий так чи ні, ну більше я схилялася до ні, але як там насправді ви дізнаєтеся, коли її прочитаєте. Та тим не менш, знову ж таки, друзі, які мали стільки секретів, замість того, щоб довіритися один одному, вони, вони в певній мірі зіпсували кожен життя, як собі, так і іншим. І якщо вони потім про це забули або якось стерли це своєї пам'яті, десь там в підсвідомості воно все одно все життя буде йти поруч з ними, тому що вони зробили погане. Ну, в книзі немає якби таких негативних персонажів дуже. Вони всі роблять так, як вважають за потрібне. Вони всі роблять так, як їм вигідно. Тому сказати, типу, чи вони хороші, чи вони погані, я не можу. Вони, вони реальні люди. Якщо, ну, не реальні, маю на увазі, вони є реальні люди, без всяких цих суперсил, без всяких цих м- гри в героїзм. Вони є реальні люди, які живуть реальне життя і роблять так, як вони вважають, їм буде добре. А чи було насправді це добре, чи ні, це вже ніхто не знає, тому що автор нам не дає на це питання, ми повинні про це думати самі і самі собі в голові зрозуміти, чи це було насправді так добре, як вони думають. Хоча, мені здається, розмови, які вони проводили, коли вони вивчали якісь п'єси, давали більше результатів, ніж коли вони розмовляли про щось серйозне. Там вони могли дійти згоди, бо там був сюжет. А тут сюжет мали писати вони, і вони писали його недолуго. Але як є, так є. Я рекомендую цю книгу до прочитання, тому що вона про складнощі дружніх стосунків, про зраду, про те, як іноді вибір, слово, дія може перевернути з ніг на голову життя не тільки для вас, але й для інших людей. І для мене це дуже стала така Запам'ятовуюча книга. Мої емоції до неї дуже таки сильні, і це така з книг, які, напевно, варто деколи навіть перечитати, хоча я рідко перечитую книги, якщо не вважати до уваги «Маленький принц» і «Квіти для Елджернона». Я їх перечитую часто, цю я перечитала, тому я вам її рекомендую. Рада була вас, з вами поділитися. Буду рада, якщо ви залишите свої відгуки, буду рада почитати від вас якісь рекомендації в такому напрямку книг, мається на увазі психологія, трилери, детективи. Будемо відкривати для себе нові грані книг, нові жанри, тому що я от зупинилася на якомусь одному і думаю, і боюся відкривати щось нове. Я боюся відкривати якісь нові жанри, але люди наполягають, і ось мене заставили почитати фентезі. Але про це згодом. Рада була вас бачити. Всім па-па!